Моліться, щоб не впасти в спокусу, каже Ісус до своїх учнів. Пішли вони на Оливну гору, і слідом за ним йшли його учні. І ще Він залишив їх і відійшов від них, пише святий Євангелист Лука, так як кинути каменем. Ну, не дуже далеко, так? Ну, залежно, хто як кидає каменем. Відійшов, щоби молитися. Чому відійшов? Він хотів, щоб вони молилися. Господь, коли від нас відходить, Він хоче, щоб ми молилися. Не повторювали за Ним. Він хоче, щоб ми самі вчилися молитися. Не тільки важно є молитися, коли ти прийшов до церкви, всі моляться, священик співає, а ти собі за ним молишся. Це є дуже добре, але Бог хоче нас навчити, щоб ми молилися самі. Прийшов Господь і знайшов їх сплячими і каже, як ви не годні тут трохи посидіти, пободрствувати коло мене? І зразу заснули. Моліться, щоб не впасти в спокусу. Тобто Господь Бог каже, щоб ми не марнували свій час, а використовували його для Бога, використовували його на молитві. На що хочу звернути ще вашу увагу, на те, що коли побачили юрбу, що наближається, а попереду йде один із 12, Юда Іскаріот. І веде за собою там тих вже з киями, з мечами, йдуть такі серйозні. І тут апостоли кажуть, чи не вдарити нам мечами? Тобто вони мали мечі, взялися за мечі. І Петро відтяв вухо одному із тих служаків. Але Христос зупинив їх, каже, стоп, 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 не треба. І взяв і вилічив його. Як ви думаєте, чому так? Христос каже, <coughs> продайте одяг, купіть мечі. А тут вони взялися за мечі, а Христос зупиняє. Щось недобре, ні? Бо тому що вони вирішили вдарити першими. Господь каже, зброю тримати для того, щоб захищатися, як на вас нападуть. Я не хочу, щоб на вас нападали. Я стою, здаюся, <laughs> каже, беріть мене. Чого це, каже, ви на мене прийшли, як на злочинця? Я ж не чиню опір.
Розумієте? Тому Христос каже, не треба, Петре, сховай меч у піхву, сховай. На нас не напали. І тому і оздоровлює того слугу первосвященника. Це дуже важна річ, і ми сьогодні перебуваємо в стані війни, і ми розуміємо, що коли ми взяли в руки зброю, то тільки для того, щоб захищатися, бо на нас напали. І тому Бог оправдує, коли ми захищаємося. Навіть якщо ми зайшли на чужу територію. Якщо взяти аналогію ще одної великої війни, Другої світової, то Радянський Союз не просто вигнав німців з території Радянського Союзу, а пішли далі, туди далі, аж до Берліна. І їх ніхто не осудив, бо вони пішли наказати того, хто напав першим. Хоча тут питання спірне, бо тому що спочатку двоє з Гітлером нападали на Польщу. Але це вже трошки інша площина, політична. Я би хотів говорити про Христа і про Його учнів. І ось привели вони Христа додому первосвященника, а Петро на дворі сидить. І одна жінка його побачить, каже: слухай, а ти не той часом, що ходив із ним? Ні, не знаю, не знаю. Страх. Знаєте, коли лідера схопили, як ще пророк писав, каже, ударю пастиря і вівці розбіжаться. Господь Бог взяв апостолів, щоб вони були повноцінними пастирями, що коли його не стане, щоб вони були пастирями, щоб не розбігалися. І сьогодні єпископи, священники – це ті, які отримали владу від Ісуса Христа, стали пастирями, щоб якщо вдарить біда церкву, щоб вони не порозбігалися. І наші священники, і наші єпископи не порозбігалися, служать коло своїх людей, коло своїх військових, допомагають, підтримують. І це є важно, це є по-біблійному. Ну і останнє, що я хочу сказати, що Христос каже, Якщо ти Христос, йому кажуть, скажи нам. Христос каже, коли скажу, не повірите, а якщо вас спитаю, не відповісте. Що має Христос на увазі? Він каже людям, і нам каже, і навіть сьогоднішній нам каже. Якщо я вам скажу, ви не повірите. А якщо вас спитаю, не відповісте. І це стосується нас сьогодні. Так, може, між вами є такі, які чують Бога, розуміють Бога, розуміють Божий план, розуміють, як в ньому взяти участь. Але більшість ні. Бо Христос, коли говорить тоді 2000 років назад, Він так говорить, що ті слова, які Христос говорив тоді, вони актуальні і сьогодні. Тому учімо себе приймати Ісуса, учімо себе розуміти Божий план, який Господь Бог дає заради нашого спасіння. Не просто що зробив, щоб так було, а заради нашого спасіння. Дуже добре, що наближається Великий піст, і будемо мати дуже добру нагоду духовно відновитися і приблизитися до самого Ісуса. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.